Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби Другого каналу, і ми підсумовуємо події дня, що минає. У студії я, Михайло Когут, а далі коротко про найголовніше. Новий план, що привезли і чого хочуть взамін, як європейські політики намагаються помирити Україну і Росію. двадцять три за долар. Як жити чи виживати і чого чекати від такого курсу на американський зелений. Львів закривається від світу. Чи врятують місто від непрошених гостей та небезпечного вантажу? Європейський десант спершу у Києві, тепер і у Москві. Меркель і Оланд збираються рятувати українсько-російський конфлікт. Тому їздять від одних до других, пропонують свої варіанти врегулювання кризи. Шукають такі, які б підійшли як Україні, так і Росії. Але схоже, що поки їм це не вдається не дуже. Хоча подробиці розмов президентів не розголошують, громадськість лише розмірковує над ймовірними варіантами.
П'ять годин розмов, але жодних коментарів для преси. Лише скупе повідомлення на сторінці президента про те, що сторони підтримали мирне врегулювання конфлікту в Донецькій та Луганській областях. І висловили сподівання, що й Росія зацікавлена в цьому. Більше інформації на сторінці міністра ем зе ес Павла Клімкіна. Зустріч нормандської трійки пройшла добре. Не хвилюйтеся, на Україну не тиснуть. Франція і Німеччина нам допомагають повернути мир. Це як відповідь впливовому французькому виданню «Фігаро», де напередодні з'явилася стаття про новий план для України. Про нього їм нібито розповіли власні джерела.
Франко-німецький план врегулювання має забезпечити нейтралітет України і федеральне рішення, що заморозить конфлікт на Сході.
І хоча згодом в уряді Німеччини заперечили цю інформацію, вона пішла гуляти інтернетом. Але чи може вона бути правдою, чи є замовним вкидом для певної цілі?
Я би не дуже вірив в таку, ну, в, в такі переговори, тому що якщо говорити про федералізацію, ми бачимо їх по-різному. Тобто Російська Федерація бачить цю федералізацію з включенням Д Н Р і Л Н Р, як окремих суб'єктів з їхніми головами і так далі, і тому подібне. Звичайно, що Порошенко на таке ніколи би, ніколи би не погодився. Точно так само, якщо є миротворці О О Н, знову ж таки, позиція наша буде такою, що там не має бути російських миротворців, Російської Федерації діаметрально протилежної. Де вони знайдуть ті точки дотику, тут дуже важко говорити.
Експерти не відкидають, що розмова Москві нічого не вирішить. Буде ще зустріч, а можливо і не одна. Бо навіть якщо лідери країн і говорили про план Путіна щодо Донбасу як українського Придністров'я, він не задовільнить Україну. Тому якщо Меркель і Оланд мали лише цей план, то вирішити український конфлікт їхній візит не допоможе. Хіба що вони мають запасний план. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
В українців черговий шок. За один день в обмінниках долар зріс на майже п'ять гривень. Ще вчора в обмінниках валюту можна було придбати за сімнадцять гривень. Сьогодні ж ціни коливаються від двадцяти двох до двадцяти чотирьох. Люди налякані, адже впевнені, що вже і так затягнули паски. Як жити далі, вони не знають.
Пан Леонід обурений таким курсом валют. Чоловік каже, що через зростання долара все подорожчає, і найбільше від цього страждатимуть прості люди. Проте львів'янин впевнений, долар вже давно стільки коштує, щоправда, купити його можна лише на чорному ринку.
Не можна сказати, що він різкий, оскільки якщо вчора ще в значить, курс валют по банках був сімнадцять, там тридцять, вот, фактично по цій ціні його ніде купити не можна було. Вот, а відповідно там, де його продавали, його продавали вже по цій вищій ціні. Там двадцять два, можливо, і більше.
Студентка Анна бідкається, хотіла сьогодні поміняти гроші, але за нинішнім курсом вже не може. Дівчина засмучена, тому що через нестабільність валюти люди змушені змінювати свої плани та відмовлятися від звичного життя.
На моє вплив, наприклад, я збираюся за кордон, і тому для мене то дуже впливає, тому що ті гроші, які в мене є в гривнях, раніше то була одна сума і одне життя в іншій країні, зараз це зовсім інші гроші, інше життя.
Львів'янин Михайло переконує, що зараз в українців є глобальніші проблеми, ніж зростання долара і євро, адже на Сході триває війна. Чоловік каже, що у важкі часи курс долара будь-якими силами треба стабілізувати.
Думаю, що Національний банк мав би не випускати долар в вільне плавання, а якраз під час військових дій впливати на долар, щоб він не зростав, тому що від цього залежить вся економіка.
Пані Олена впевнена, що кожен українець відчуває на собі зростання курсу валюти, адже дорожчає все найнеобхідніше – продукти і ліки. Жінка не знає, що робити в даній ситуації, проте надіється, що все ще зміниться на краще.
Буду жити, нічого не буду робити. В паніку вдаватись не буду. Ходити, скуповувати долар по спекулятивних цінах точно не буду.
Львів'яни розповідають, на чорному ринку валюта завжди була, є і буде, а чергове подорожчання валюти нічого не змінить. Анна Поліщук, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
двадцять три гривні за долар, і це ще не межа, чи вже межа? Про це у студії ми говоритимемо з нашим гостем, економістом Віктором Борщевським. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Отже, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, ми бачимо такий курс в обмінниках?
Ну, фактично те, що зараз ми бачимо за останні дні після заяв голови ен бе у, говорить про те, що ну, нібито почалося вирівнювання курсу, який ми бачимо в обмінниках, з тим курсом, який був реально. Тому що ми знаємо, що, по суті, ну, хто принаймні з тим стикався, що купити за тим курсом, який був вивішений на вітринах, було нереально. Тобто реальний курс був інший. Ніби зараз лібералізували ситуацію, і цей курс, по суті, мав би врівноважитись. Тобто в обмінниках мали би з'явитись долари, можна було б купувати. Хоча ситуація за попередній час була настільки неконтрольованою, що я не виключаю, що обмінники все-таки якийсь час продовжуватимуть цю тенденцію, бо тіньовий ринок відчув неконтрольованість і безкарність, і спокійно зараз ця ситуація ще якийсь час може зберігатися.
Тобто таким способом тіньовий ринок позбавитись цього тіньового ринку не вдасться?
Ну, це тенденція до позбавлення, я б сказав так, тому що зразу позбавитись буде нереально, бо за останні півроку просто розкрутили цей маховик, і е, гравці на ринку відчули, що ен бе у не контролює ситуацію. А коли гравці відчувають, що регулятор не контролює ситуацію, відповідно, вони себе ведуть як хочуть. Тобто їх зупинити потім є дуже складно.
На вашу думку, чи достатньо робить ен бе у, аби, я не знаю, якось стабілізувати, заспокоїти валютний ринок в Україні?
Ну, моя суб'єктивна думка, що ен бе у останнім часом навпаки є основним джерелом дестабілізації валютного ринку. І навіть останнє от рішення, яке було прийнято про те, що нібито треба його лібералізувати, по суті говорить, що ен бе у визнає, що попередні півроку всі його дії були неефективними і неадекватними. Тому що інакше би не треба було б зараз вирівнювати ці курси. Вони спочатку зробили три курси, а тепер ніби знову повертаються до того, що було фактично півроку або і більше назад. І це ніяким чином не впливає на стабілізацію, а навпаки розбурхує ринок. Бо в економіці важливіші є от довіра, психологічні послання, сигнали, ніж якісь реальні там цифри, які ми бачимо на обмінниках.
Ну, а я, на яку, на вашу думку, може, в яку сторону може змінитися курс валют?
Ну, курс може, на мою думку, змінитися тільки в сторону зростання долара з одної простої причини, що бюджет, який був прийнятий на цей рік, і тенденції до його виконання говорять про те, що ми будемо мати колосальний дефіцит. Що значить дефіцит? Що уряд не має звідки платити. А якщо він не має звідки платити, в нього є один єдиний вихід. Ну, можна брати зовнішні кредити, але там, мені здається, вже кредитори просто втрачають терпіння і цей ресурс вичерпується. Або можна друкувати гроші. Це є простіше, ну, принаймні для наших урядовців, і більш реально. Тому, я думаю, гроші будуть друкуватися, а надруковані гроші це говорить про те, що кількість доларів в кращому разі лишається незмінною, а кількість гривень збільшилась. І пропорція просто за один долар більше стає гривень. Тому я думаю, що тенденція до зростання збережеться.
Якщо говорити про, ну, як на вашу думку, мав би визначати Нацбанк курс валют, зокрема і про те, що до одного курсу повернулись?
І, ну, по-перше, Нацбанк не мав би е, Встановлювати жорстких рамок, тобто за які не може виходити гравці на ринку. По-друге, він мав би чітко фактично задекларувати свою позицію про те, що політика Національного банку України є відірваною від політики уряду, тому що в всіх країнах Нацбанк є незалежний і він не фінансує емісійні там чи якісь інші боргові зобов'язання уряду. І в цьому разі, коли Гонтарева не заявляла би, що вони тепер перестають займатися валютним таргетуванням і взагалі на курс впливати не будуть, а навпаки б сказала, що ми будемо тримати курс і нас не цікавлять проблеми уряду, які цей курс розхитують, от тоді би стабільність валюти була б, ну, принаймні була б можливість її забезпечити. Але я б сумніваюся, що це зробить Гонтарева, це може зробити тільки інший голова ен бе у, і для цього треба мати політичну волю, щоб той крок зробити.
І, і як така ситуація взагалі з курсами валют може позначитись на економіці України, тобто на житті простого там громадянина?
В економіці є такі базові постулати, в ринковій економіці аксіоми. І, от, зокрема, один з таких постулатів каже, що для того, щоб економіка зростала, потрібно, щоб було три основні умови. Це перше – політична стабільність, друге – стабільна валюта і третє – низькі податки. І тоді це основне джерело для зростання економіки. В нас, на жаль, оце розхитування валюти після дев'яностих років, ми знову забули, напевно, вже виросло покоління економістів, які забули, що було в дев'яностих роках. І оце розхитування валюти – це найбільш деструктивний елемент, який може бути, ну, з точки зору впливу на економіку. Тому що це колись, як я ще студентом, у нас вчили, це те саме, що у вас кожен день міняється лінійка. Тобто сьогодні десять сантиметрів лінійка ось така, завтра ось така, післязавтра ось така. Ясно, що бізнес не може, коли міняється постійно ця лінійка, якось прогнозувати, планувати і таке інше. Тому це надзвичайно шкідливі і небезпечні для економіки речі, коли курс так стрибає постійно.
А що варто очікувати після такого зростання от майже в п'ять гривень за один день?
Ну, ми вже ті тенденції бачимо. Перше, це варто очікувати подальшого вмирання бізнесу. Вмирання, закриття, переходу в тінь. Тобто його офіційно, по суті, влада не бачитиме і він бюджет не наповнюватиме. По-друге, це означатиме збідніння населення. Тому що ми вже маємо фактично в два рази бідніше населення, гривні ті самі, по суті, лишилися, а імпорт, бензин і так далі, товари, воно росте. От. І по-третє, воно може означати фактично погіршення ситуації в міжнародній нашій політиці, там, в обороноздатності в тому числі, тому що держава з нестабільною економікою, де не надходять інвестиційні ресурси, вона є слабка держава. Тобто вона, по суті, стає з суб'єкта політики об'єктом політики. І, до речі, ми це також спостерігаємо останнім часом. Без кредитів іноземних держав ми б, по суті, вже давно оголосили дефолт.
Якщо говорити от для простого, для простої людини, ну та, в, яко, в якій грошовій одиниці е, їй варто зараз більше довіряти і зберігати, якщо є там що зберігати?
Ну, тут дуже правильне питання, якщо є що зберігати. Звичайно, я би особисто зберігати в гривнях не рекомендував однозначно, принаймні в цьому році, тому що тенденції говорять про те, що З гривнею, на жаль, не все в порядку і навряд чи буде в порядку. Чи варто зберігати в валютах, також є питання, тому що якщо уряд не дуже компетентний і його дії не завжди адекватні, я не виключаю, що можуть заборонити, наприклад, приймати долари банкам, канторам і таке інше, і ті долари хіба за кордон виїжджати, і то питання, воєнний стан ведуть і за кордон не вийдеш, і ті долари перетворяться в папірці. Тому не можна там якби, дати рекомендації тримати в тій чи в іншій валюті. Звичайно, в закордонній там, чи в іноземній валюті це більша ймовірність зберегти ті гроші, але не виключено, що також їх можуть замкнути. Тому найкраще це все-таки тривати або вкладати ті гроші, якщо вони є, в якісь товари, які є необхідними в будь-якому разі. Це система енергозбереження якесь потрібне, тобто, я не знаю, там навчання, освіта дітей, в крайньому разі відпочинок. Тобто, то дійсно ці гроші, які можуть бути використані ефективно. Звичайно, цього.
А на вашу думку, хтось зараз заробляє на цих е, коливаннях курсу?
Звичайно, фактично те, що в нас було сформовано протягом попередніх років, так звана кланова олігархічна економіка, клани просто зараз процвітають. На цих коливаннях, на можливостях впливати на владу і так, таке інше. Тобто це золотий час. Тобто я от можу так всі впевненістю сказати, що за Януковича такого навіть не було. Тобто такого свавілля для кланів. Тобто там принаймні був один клан, який душив всі інші, і там були якісь рамки, за які було тяжко вийти. А зараз просто золотий час, як це було в дев'яностих роках. Зараз будуть за два місяці робитись мільярдні статки. Тобто ті люди, які є наближені до влади, які можна більше, ніж інші, вони просто зараз колосальні прибутки будуть мати. Це і з митницею пов'язано, і з фіскальними службами, і з іншими речами. Тобто це, ну, дуже таке корисливе і позитивне поле для корупції і тіньової економіки зараз у нас в державі.
Якщо говорити ще про економіку, скажіть, чи було за останній е, час, на вашу думку, якихось позитивних сигналів для економіки, зокрема, можливо, і реформ?
Ну, в нас були сигнали, і не один позитивний. Тобто були, наприклад, сигнали після виборів в Верховну Раду. Так, обновилось, оновився склад, ніби прийшли реформатори, ніби в уряд запросили також компетентних людей.
А чи виправдали вони от довіру?
А ну, то не то, що виправдали. Мені здається, що за кожним таким одним позитивним сигналом йде три негативних тіньових кроки. Тобто, з одного боку, ми запрошуємо міністра з Грузії, який мав би там, чи, чи з Сполучених Штатів контролювати цю, а з іншого боку, вживаємо купу заходів, на які той міністр абсолютно не має ніякого впливу, і, по суті, ми маємо ніби вивіску красиву, а за цією вивіскою робляться дуже некрасиві речі, які, по суті, нічого не змінюють, а навпаки ускладнюють ситуацію. І ми бачимо це от факт. Валютний курс – це, грубо кажучи, як температура хворого пацієнта. От що можна сказати, якщо температура пацієнта півроку зростає і зростає. Тільки одне, що лікар, з яким він спілкується, є некомпетентним. Але тут я би ще сказав, що цього лікаря вибрали ми самі.
На цьому я на такій не дуже оптимістичній ноті вам дякую за те, що завітали на студію. Я нагадаю про валютний ринок, і не тільки ми говорили з економістом Віктором Борщевським. Дякую ще раз.
Дякую.
Щоб контролювати роботодавців і самостійно порахувати майбутню пенсію, Пенсійний фонд відкрив веб-портал, портал пе еф у крапка гов крапка ю а, де кожен працівник зможе дізнатися, чи його роботодавець сплачує за нього внески і в якій сумі. Зберігатимуться там дані з двохтисячного року.
В цих даних буде відображено повністю, яка сума нарахована їй, з якої суми сплачено внесок, чи які працедавці за неї подали звітність до пенсійного фонду, чи за всіх працівників вони нараховували внески і в якій сумі. Якщо є спецстаж, ці відомості також будуть відображені в даних, які буде отримувати особа. Це дасть можливість, ну, в певній мірі контролювати свого роботодавця.
Але щоб отримати доступ, кожен громадянин має прийти в пенсійний фонд і написати заяву. Там він отримає код доступу і вже тоді зможе заходити на персональну сторінку і переглядати дані. Чиновники запевняють, що на сайті збережена конфіденційність, ніхто інший не матиме доступу до персональних даних людини. Відтак в майбутньому людині не потрібно буде додатково збирати довідки, якщо це буде легальна заробітна плата, з якої сплачені страхові внески, то ці дані будуть у пенсійного фонду. Львів захищається від можливих загроз. двадцять сьомого січня область у стані посиленої готовності. Аби уберегтись від непроханих гостей та небезпечного вантажу, на всіх в'їздах у місто розставлені контрольні блокпости. Населення ж тренують до цивільної оборони. Це перевірка готовності сирен та сховищ, як та від чого захищається Львівщина. Далі у сюжеті.
Стан готовності номер один до надзвичайних ситуацій. Область посилено готується до гіршого. Надзвичайники пояснюють, в нинішній ситуації в країні потрібно бути готовим до будь-чого. А Львівщина, хоч і є глибоким тилом далекої війни, її відлуння може докотитись у будь-який момент.
Незважаючи на те, що війна далеко на сході, що ми всі чітко зрозуміли, що небезпека чатує і на нас, і може прийти і на територію Львівщини в любу хвилину, як кажуть, любу годину. Тому ми готуємось також, також серйозно до цього.
У Держслужбі з надзвичайних ситуацій запевняють, до можливих форс-мажорів готові. Зараз тісно співпрацюють з іншими службами, аби вчасно реагувати на непередбачене.
То ми маємо потужну силу, яка готова в будь-яку надзвичайну ситуацію спрацювати, виїхати і надати людям кваліфіковану допомогу. Тобто всі спеціалісти вже зібрані в одну групу. Крім цього, в нас запроваджено згідно з поки усним рішенням голови адміністрації про відновлення служби сто дванадцять, це буде пілотний проект тільки на території нашої області. Туди ми вже включили представників різних служб аварійно-рятувальних і аварійних, які знаходяться на території області. Тобто ми вже здійснюємо координацію з одної диспетчерської служби, що набагато полегшить реагування і швидкість, головне, задіяння працівників різних служб на ліквідацію надзвичайних ситуацій.
Вже майже тиждень, як на всіх в'їздах у місто, розставлено більше десятка контрольних блокпостів. Весь цей час даївці спільно з спецпризначенцями та активістами автомайдану контролюють весь потік транспорту, який їде у напрямку обласного центру. Поки нічого підозрілого не виявили, але пильності не втрачають. В тому числі за потоком транспорту слідкує і Служба безпеки.
Посилені фільтраційні заходи, особливо що стосується залізничних шляхів сполучення, що в аеропорту, особливо з тих напрямків, з південно-східних регіонів України, з Російської Федерації. Робота така проводиться. От. І по мірі одержання результатів конкретних, відповідно, ніхто їх приховувати не буде, і вони будуть повідомлятися і повідомляються в пресу, і вам, журналістам, нема в тому ніяких проблем.
Не обходиться і без громадськості. Спільно з силовиками контролюють ситуацію у місті і активісти. Для спільних патрулювань вони об'єднались у мобільні групи, які завжди на зв'язку.
Ми максимум скоординувалися для того, щоб мати можливість бачити, що робиться у Львові, і дати відкритість любому. Тобто люба людина має можливість закачати, бути, прослуховувати, в тому числі і допомагати. Тому що люди, які просто слухають, і при запитанні, якщо десь щось горить і вона чує в своєму районі, може вийти в вікно і підтвердити цю інформацію. Тобто десь отаку платформу ми спробували зробити, і вона, ну, вона зараз на даний момент нам допомагає і працює.
Нагадаю, стан посиленої готовності до непередбачуваних ситуацій на Львівщині триває вже більше тижня, аби уберегти місто від можливих терактів та диверсій. Андрій Фок, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюсь. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить.